Вітаю! Зараз ми ж з вами почнемо розглядати нову тему, дуже цікаву тему, зв'язану з графікою, але це вже графіка тривимірна. Її ще називають три де-графіка. І сьогодні ми розглянемо з вами класифікацію програм для роботи з тривимірною графікою, де вона використовується, ця тривимірна графіка. І в п'ятницю вам треба на уроці познайомитися з інтерфейсом програми SketchUp. Ну, ми з вами будемо по порядку розглядати. І домашнє завдання буде переглянути ту презентацію, яку ми зараз з вами розглянемо, і в онлайн-документі дати повні відповіді на запитання. Ще раз акцентую увагу для всіх. Повні – це щоб зрозуміло, про що йде річ. А краще пишіть питання і після запитання відповіді, щоб чітко було все зрозуміло. Відформатовуєте цей документ гарно, щоб читати можна було, додаєте до завдання. І вам ще треба буде зайти на сайт, сайт SketchUp крапка ком. Що я хочу сказати, що це за сайт? Ви можете працювати з три де-редактором, не завантажуючи собі на комп'ютер. Тобто онлайн-сервіс, який ви можете використовувати. І тому я його вам пропоную для використання в наших умовах, тому що раніше ми використовували в школі серйозну програму редактор Blender, але він вимагає багато, як кажуть, не такі немаленькі ресурси, тому ми зараз в наш час використаємо онлайн-ресурс. Вам треба зайти на цей сайт, вибрати кнопку «Увійти через Google», тобто вибрати свій шкільний аккаунт і під'єднатися. І ще у вас повинно прийти запрошення на вашу пошту на Trimble. І ви, будь ласка, це запрошення, ну, під'єднайтеся, подивимося, як буде працювати в нашій хмарі, тобто використовуючи хмару. І отже, вам треба до завдання додати два файли. Один файл – це з відповідями, другий файл – це скріншот інтерфейсу, який ви будете відкрити і будете бачити даної програми SketchUp. Отже, будь ласка, це завдання. Ну, а тепер розглянемо нашу тему тривимірна графіка і області її використання.
Ну, по-перше, тривимірна графіка – це розділ комп'ютерної графіки. А ви взагалі-то вивчали редактори роботи з графікою два D, як ми говоримо, а тут уже три D. Це сукупність засобів і інструментів, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Ми бачимо, зверніть увагу. Тривимірна графіка призначена для імітації фотографування або відеозйомки тривимірних образів об'єктів, які можуть бути попередньо підготовлені у пам'яті комп'ютера. Ну, використання три D-графіки дуже широке, це і в архітектурній візуалізації, кінематографі, телебаченні, комп'ютерних іграх, друкованій продукції, а також науці та промисловості. А і на відміну від два D-графіки, використовується тривимірне представлення, зверніть увагу, уже геометричної інформації, що зберігається в комп'ютері для подальшого обчислення вже й побудови два D зображення. Ну, якщо говорити про е, алгоритм створення зображення, зверніть увагу, будь ласка, на цей алгоритм, то е, він ось такий. Йде спочатку попередня підготовка. Далі йде створення геометричної моделі сцени. Потім йде налаштування освітлення та знімальних камер, потім йде підготовка та призначення матеріалів і далі вже візуалізація сцени. Якщо говорити про ось ці наші етапи, як ми говоримо, створення, то перші чотири – це якраз є підготовчі такі етапи, а от візуалізація сцени – це вже і формує наше зображення тривимірне. Якщо на попередньому етапі нам що треба, попередня підготовка, це передбачити всі об'єкти та їх деталі. Ну, тому, взагалі, щоб це все передбачити, нам бажано мати намальований ескіз. Далі вже будується тривимірна геометрична модель. Тут ми повинні мати поняття ширини, довжини та висоти об'єкта. Уже об'єкти розташовуються в тривимірному просторі. Причому ми можемо одні об'єкти вкладати в інші об'єкти. І вже набір інструментів по створенню цих геометричних моделей називається геометричним конструктором сцен. І вже після створення геометричної моделі, зверніть увагу, ми її, наприклад, створили її, можна розглядати з любого ракурсу.
Далі йде налаштування освітлення знімальних камер. Ну, це робота над композицією, іншими словами, світло та камери. Отже, відбувається налаштування моделей джерел освітлення та розташування знімальних камер. Правильний підбір джерел освітлення дозволяє виконати імітацію фотографування сцени в будь-яких умовах освітлення. Освітлення всіх об'єктів, їхні тіні та виблиски світла розраховуються програмою вже автоматично. Моделі знімальних камер надають можливості розглядати тривимірну сцену та виконувати її зйомку під будь-яким кутом зору. На етапі підготовки та призначення матеріалів виконується робота, що забезпечує візуальну правдивість сцени та наближує якість зображення до реальної фотографії. Ну, в наш час є великі можливості по створенню нових матеріалів або вибору готових матеріалів з бібліотек, що розповсюджуються на сі ді-дисках або в інтернеті. Працюючи з матеріалами, можна налаштовувати їх властивості, ну, наприклад, силу виблискування, прозорість, самовипромінювання, дзеркальність, рельєфність. У склад матеріалів можна вміщувати вже фотографії реальних об'єктів навколишнього світу. Фотографії можна використовувати у якості фону сцени. А от уже візуалізація сцени, ще рендеринг його називають, це вже є, ем, як кажуть, створення нашого зображення. І е, займає досить довгий час. І, і цей час залежить від складності сцени та швидкодії нашого комп'ютера. На етапі візуалізації програма розраховує та наносить на зображення всі тіні, бліки, взаємне відбивання об'єктів. Ну, для підвищення достовірності зображення можна створювати там імітацію природних явищ, там туман, полум'я, димка. А от такий вигаданий світ називається віртуальним. На питання, чи не простіше сфотографувати реальну сцену, можна відповісти, що є випадки, коли використання тривимірної графіки є єдиним можливим засобом рішення. Ну і три де-графіка нам допомагає, по-перше, швидко та без зайвих витрат вирішувати такі завдання, що відносяться до області проєктування інтер'єрів. Допомагає, коли потрібно вбудувати уявлену сцену у зображення реального світу.
Ну і така ситуація типова для задачі архітектурного проєктування. Зображення реального об'єкту вбудовується в тривимірну сцену як її складова. Ну, це можна, дивіться, ось малюночок для створення віртуальних виставочних центрів. Зараз це дуже популярно. Або галерей, і на стінах яких розміщені реальні картини, їх вбудовуються, але йде, от, йдучи по таким залам, ви можете наближатись до кожної картини, роздивлятись їх, але це вже тривимірна сцена. три де-графіка в нас застосовується у складних деталях. Коли ми, нам треба якусь складну деталь, ми можемо її виготовити методом штампування, візуального втілення проєктуємих там автомобілів, якщо це деталь треба для літаків. Ну і створення таких тривимірних образів деталей, хоч і нелегка в цілому задача, але це все ж таки легше, чим робити отакі повнорозмірні макети та об'єкти і підбирати для них ось такі деталі. А от комп'ютерні ігри – це одна з найбільш широких областей застосування три де-графіки. Ну, це якби комбіновані зйомки такі. Тривимірна графіка допомагає там, де використання реальної фотозйомки неможливо або потребує значних матеріальних витрат, а також дозволяє синтезувати зображення подій, які не зустрічаються в повсякденному житті. Ну, наприклад, треба зазирнути у працюючий двигун автомобіля, відтворити науково-фантастичний сюжет з далекого минулого Землі або її майбутнього, зобразити зовсім неіснуючі світи. Віртуальні об'єкти не мають таких фізичних характеристик, як вага або жорсткість, тому засобами три де-графіки легко змусити, як кажуть, і слона літати. Використання три де-графіки в комп'ютерній мультиплікації. І для створення комп'ютерної мультиплікації є телевізійна реклама, кінозйомка, таких, ну, анімаційних ефектів. Ви знаєте, приклади от, таких ефектів, як в фільмі «Володар кілець», «Парк юрського періоду», підготовка відеороликів, створення відеотренажерів для навчання пілотів або водіїв, а тощо.
Але є недоліки тривимірної графіки, ми їх повинні знати. По-перше, підвищені вимоги до апаратної частини комп'ютера. Це до об'єму оперативної пам'яті, наявність вільного місця на твердому диску і швидкодія комп'ютера. Велика підготовча робота по створенню моделей всіх об'єктів та призначенню їх матеріалів. Обмежена свобода у формуванні зображення, тому що нам потрібно враховувати об'єм об'єктів. Жорсткий контроль за взаємним розташуванням відносно базису. Необхідність додаткових зусиль для надання синтезованому зображенню реалістичності. Часто результати візуалізації виглядають дуже правильно, чітко, що позбавляє сцену життєвості. І у складі програм тривимірної графіки взагалі-то міститься набір фільтрів, що дозволяють імітувати глибину різкості зображень, зернистість віртуальної фотоплівки, змазування контуру при русі у момент зйомки. Отже, ось такі недоліки, але ці недоліки покривають тим, що іноді ми без три де редактора ми не зможемо створити, наприклад, там деталі для двигуна і імітувати їх. Ну, а зараз розглянемо, які ж редактори є для створення нам три де-графіки. Ну, один із найвідоміших та найпотужніших редакторів – це три D Studio Max. Він дозволяє робити як статистичні зображення, так і тривимірну анімацію. Має інтерфейс для підключення додаткових модулів від сторонньої фірми. І ці модулі постійно з'являються на ринку, отже, можливості програми легко розширюються. Взагалі-то три D S Max є лідером на ринку тривимірної графіки. Ну і тут має тому відповідну ціну, тобто він далеко не дешевий. Lightweight три D – це теж потужний пакет тривимірного моделювання та анімації і має теж величезний вибір інструментів. Редактор Maya – це вже продукт нового покоління систем комп'ютерної графіки для відтворення візуальних ефектів та реалістичної три де-анімації цифрових персонажів. Він взагалі-то, цей редактор, має потужні інструменти для створення ефектів для кіно та відеопродукції, рекламних роликів, комп'ютерних та е, відеоігор.
Редактор Cinema чотири D – один з найкращих і зручних три де-пакетів на сьогоднішній день. В нього величезний функціонал від моделювання, анімації, ефектів доліплення, моделювання Body Paint три D. І в нього більш зрозуміліший і зручніший інтерфейс, ніж у три D Max і в Maya. І цей редактор широко використовується в моушн дизайні, кіноіндустрії та рекламі. А редактор Modo – це повноцінний продукт для моделювання, малювання, анімації і візуалізації. Він також включає інструменти скульптинга і текстурного фарбування. Завдяки зручності користування і високої продуктивності у Modo репутація одного з найшвидших інструментів моделювання. Modo популярний у сфері реклами, розробки ігор, спецефектів і архітектурної візуалізації. Houdini, от дивіться, це теж потужний професійний пакет для роботи з три де-графікою. В його основі процедурна нодів система, так називається. Houdini ідеально підходить для створення складної динаміки, тобто симуляції, коли нам треба симулювати частинки, рідини, рідини, там, диму, вогню, імітації природних явищ. Houdini – це дуже хороший для цього редактор. А також це відмінний інструмент для створення вражаючих візуальних ефектів. Ну і тому основна область застосування Houdini – це кіноіндустрія. А редактор три D Softimage – це взагалі-то програма для три де-анімації та створення візуальних ефектів в гейм-індустрії, кіно і телебаченні. У Softimage була одна з найкращих систем анімації. У неї є така візуальна платформа програмування, вона заснована на нодах і е, тому е, пропонує широку функціональність і гнучкість, високу продуктивність і якість. Ну і редактор три де-графіки Blender. Оцей редактор, він взагалі-то пропонується і описаний у вас у підручнику вашому, але він не поступається можливостям до попередньо розглянутих нами редакторів, але в нього є один великий плюс – це безкоштовний три де-пакет.
І він надає можливість три де-моделюванню і анімацію. Має набір опцій для створення ігор, візуальних ефектів і скульптинга. Ну, Річ в тому, що його цей пакет, він безкоштовний, розширяється, роз, як кажуть, функціонал його зростає з кожним часом. А безкоштовний він, там є підтримка Blender Foundation, і е, тому він є безкоштовний. Але він вимагає, так як він, бачите, бач, має великий такий розширений функціонал, тому для встановлення його на свій комп'ютер треба хороший процесор, хорошу пам'ять, мається на увазі оперативну пам'ять, ну і пам'ять на диску. Це вимоги для нього, тому коли ви задумаєте встановити собі, подивіться, які вимоги і чи підходить ваш комп'ютер для цього редактора. Але він пропонується вивчати в школі, і якби ми з вами були в офлайні, як ми кажемо, то ми б в ньому попрацювали. Ну, якщо робити висновок, то зверніть увагу, три де Max – це редактор для комп'ютерних ігор, інтер'єрів, візуалізації, має анімації, кіноіндустрія, телебачення, кліпи, Cinema чотири D – це спецефекти в кіно, телебаченні, моушн, дизайн, реклама, Modo – реклама, ігри, спецефекти в кіно. Houdini – це у нас візуальне програмування, спецефекти в кіно. Softimage – анімація, спецефекти в кіно, телебачення, ігри. Lightware – це спецефекти в кіно, телебаченні. І Blender – це персональ, персонажна анімація, створення ігор. Але, ви знаєте, три де-редактор всього лише інструмент, а розкриття, потенціал якого може розкрити тільки сам дизайнер. Ну, якщо ви освоїте хоч один з цих редакторів, то вам легко освоювати інші, якщо треба десь використовувати інший редактор. Ну і вам домашнє завдання – це треба дати відповіді на ці запитання. Що таке тривимірна графіка? Для чого призначена тривимірна графіка, алгоритм створення тривимірної графіки, області використання. Назвіть основні недоліки і як ви знаєте, які ви знаєте графічні редактори для роботи з тривимірною графікою. Отже, це ви В онлайн-документі оформляєте і здаєте. Потім ви зайдете, ну, ось я, дивіться, переходжу на сайт SketchUp крапка com, заходите туди, і там, ну, так як я там уже під'єднана, то мені буде легко, як кажуть, війти, вона мене вже ввела, зверніть увагу. Вас тут треба свій кабінет. Свій кабінет, тут Sign In, вам треба зайти в цей, ну, бачите, тут уже коротка Ольга в кабінеті, вона вже є. А вам треба зайти, в, як кажуть, в аккаунт, вибрати, там буде пропонуватися, через що ви можете війти, там через Google, через Microsoft. Вибираєте через Google аккаунт, свій аккаунт шкільний і, як кажуть, створюєте свій кабінет. Свій кабінет ви створюєте, ось дивіться, тут у вас буде мої програми, ви заходите і ви, як кажуть, будете мати інтерфейс, і він у вас створиться, і ось буде він взагалі-то SketchUp for Web такий, переглядати, це у мене якби ярличок такий. І ви, у вас буде отак відображатися, це почати моделювання, ви починаєте. І дивіться сюди, є, от я зайшла, наприклад, є создать новий, і вам треба, ну, для того, щоб інтерфейс розглянути, ну, це взагалі-то є, ваші будуть створені якісь там малюнки, три де-малюнки, але сам інтерфейс ось буде виглядати таким чином. Ну, не обов'язково тут, тому що є, може, там вибір шаблонів і різні, як кажуть, люди, але ви бачите, ось у нас перелік меню. Тут ви бачите простір, як кажуть, робоче поле для створення нашого три де, нашої три де-моделі. А далі йдуть іще додаткові у нас пункти меню. Що я хочу сказати? Річ в тому, так як це теж редактор три де, який теж коштує грошей, але він дає безкоштовну версію. Ну, зрозуміло, що в неї обмежені властивості, тобто функціонал обмежений, але нам цього обмеженого функціоналу достатньо для того, щоб, як кажуть, ознайомитись з тим, з чим у нас заплановано ознайомитись в нашій темі. Тому, взагалі-то, ви мені робите, можете попробувати. Річ в тому, що Ось є учебник, так називаємий. І ви можете, як кажуть, вона тут показує нам, що і як, і описує, які клавіші, і як вибрати, наприклад, цей інструмент і як його застосувати. Тобто ви можете, коли ви вибираєте якийсь інструмент, натискаєте на учебник, і вона вам розповідає, як ним користуватися, які клавіші використовувати. Ну, мені поки що ми на слідуючому уроці вже будемо розглядати більш детально і створювати такі невеличкі об'єкти і зберігати їх, тобто те, що нам потрібно. А на даному етапі ви даєте відповіді, знайомитесь з інтерфейсом, тобто бачите, як він виглядає і що тут відбувається, і, як кажуть, уже робите мені скріншот, щоб я бачила, що ви заходили в програму, що ви під'єднались, що ви створили свій кабінет, і е, додаєте мені цей скріншот. Все, це завдання вам до слідуючого вівторка. Тобто в понеділок уже слідуючий, ви по даті там у вас уже установлено, а установлено у вас, дивіться, що десятого це квітня, ви мені це завдання повинні здати. Все. Дякую за увагу, бережіть себе і чекаю на результати, і бажаю успіхів. До побачення!